Всім привіт! Ви на каналі Lucky Deus, і ми сьогодні вирішили покопати на такому чудовому полі. Сьогодні морозець, має бути цікаво ходити, без болота. Щось буде, то обов'язково покажу. Всім дякую. Є перша знахідка і по їхньому періоду. Ось такого. Я вже бачу, що пряжечка. Правда, земля замерзла. Розколупати її потрібно. Ой. Коротше, не колупається. О, вилізла. Ось така чудова знахідка. Є ще один сигнальчик. І це фібулка. Ось така от. Ціленька, но без шпильки. Сигнали є, це вже добре. Так, друзі, ось така печалька попалась. Кусочок динарика. Жалко, що не цілий. Але нічого, срібло хоч є вже. І це вже радує. Так, друзі, бачу ще один сигнальчик викопаний їхній. І це голочка від фібули. Ось така. По знахідках не густо сьогодні, але щось попадається. Так, друзі, є знахідка ще одна. І це в нас наконечник скіфський. Ціленький, бачу. Файний буде. Піде в колекцію. Красота. Ось такий. Так, сьогодні, як то кажуть, не мій день. Другий динарик і другий половинка. І ще би гарний хтось би був. Ось такий. Ну нічого, не завжди ж має вести. Так, друзі, скоріш за все, що динарики заліпушка. Зараз ми подивимося.
Так, це динарики. Але не знаю, чи це срібні, певне, що бронзові. Але дві штуки. Ось така знахідка. Попадались по половинці, а тепер зразу і два цілих. Жалко, що нічого не видно, але щось може потім проявиться. О, знайомого сигнальчик, але ми не можемо його виковиряти. Він зараз мучається, лопатою б'є по авреусу. Ось таке реалії копу зимою. Надіємося, що до завтра вже доколупає. Ще не час. Чик, чик, чик наполовину. Ось якась така штучка.
Пломбочка якась, певно.
Та, скоріш за все, пломба. Результат сьогоднішнього копу. Ходили до обіду, так як сьогодні святий вечір, треба скоріше додому приїхати. Отаке, копом задоволені. Ось мої знахідки. Ось знайомого знахідки, срібна фібулка, пряжечка, прясло таке гарне, ціленьке, монетки. Це теж знайомого знахідки, пару фібулок. Ось така срібна якась підвісочка, чи що це, мощовик попався. Правда, трошки понищений, але нічого. Так як ви бачили, мені спочатку попадалися ось такі кусочки, але в кінці випав ось такий сюрприз. Два динарика заліпуха. Так, всім дякую за перегляди, за лайки. До зустрічі.